Божій, слава нашій Україні. Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Ми молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де тривають важкі бої, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи прориву фронту. Господь знає про ці складнощі. Ми просимо, щоб Господь втрутився, щоб допоміг, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господні воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь благословив наше військо українське на успіш... успішні наступи, успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових планів і задумів е- і військових операцій на ворожих територіях, на окупованих територіях, на лінії фронту, щоб Господь благословив військо наше на повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Благаємо, щоб Господь посприяв. І якщо його воля на те, щоб нам здобувати мирне життя на своїй рідній землі у боротьбі, на полі бою, ми просимо, щоб Господь допоміг, щоб надійшла вся необхідна зброя до нашої держави, фінансування, техніка, спорядження, підтримка від наших держав, іноземних держав, партнерів, особливо далекобійна зброя, на яку ми так чекаємо, щоб нарешті вона була передана в достатньо необхідній кількості, щоб ми отримали дозволи на її використання на ворожих територіях, по ворожих військових об'єктах, на окупованих територіях, для того, щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, з технікою, ракетами і дронами, з боєприпасами, вся логістика військова ворожа, всі військові ворожі аеродроми, літаки, гелікоптери, військовий ворожий флот, щоб були знищені всі військові ворожі виробництва, ракет, дронів, техніки військової, зброї, снарядів і всі комплектуючі до них. Щоб Господь позбавив ворогів наших всіх їх ресурсів, можливостей, фінансових, всіх доходів від їх родовищ нафтових і газових, щоб була ліквідована ядерна загроза, ту, якою ворог шантажує весь світ, погрожує. І щоб ворог був ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати наступальних дій, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, залишали наші території, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали, назавжди відійшли в небуття. Ми благаємо, щоб Господь їх знесилив настільки, щоб вони не змогли ніколи більше відновити свої міці, свого впливу, своєї військової е, агресії вчиняти проти інших держав. І, найперше, проти України, звісно. І ми знаємо, віримо, що так і буде, що цей день настане, ми довіряємо в руки всемогутні Господні цю справу і справедливий суд над ворогами нашими, над вбивцями, над загарбниками. І все, як Господь влаштує за своїм божественним провидінням, ми довіряємо Богові. В той день, в ту годину, в той спосіб один Господь знає, як він все може вчинити. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу в один день, в одну мить все змінити. І ми можемо прокинутися і дізнатися, почути, що вже є перемога України. Дай Бог, щоб так і сталося. Ми так чекаємо цього дня. І довіряємо Богові в його всемогутні руки цю справу, як Господь це влаштує. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Божа сила, Господня воля і сила є найвищою в цьому світі. І все є в руках Божих, тому уповаємо на Боже милосердя. І віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню. Ми благаємо лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, не меншими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми благаємо, щоб Господь захистив наших воїнів, поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі їх охороняли, закривали, захищали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб зробили їх невидимими для ворога. І щоб повернулися додому всі живими, з перемогою нашою, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо, щоб Господь порятував життя всіх людей наших, які під загрозою обстрілів, а найбільше тих, які під обстрілами постійно перебувають при фронтових і прикордонних містах і селах наших, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Київ, Чернігів, вся Україна, яка під загрозою обстрілів. Благаємо, щоб Господь захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, і всіх людей наших порятував.
від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, захистив наші атомні станції, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну найперше, газотранспортну, і щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О «Петріот», ракети до них в достатній необхідній кількості для того, щоб була захищена вся наша територія на сто відсотків від ворожих ракет, дронів всіх типів. І пам'ятаємо, що Господня сила є найвищою в цьому світі, щоб сам Господь, благаємо, щоб сам своєю рукою захистив з небес і порятував всіх наших людей, порятував життя, зберіг наші, всі міста наші, села, домівки наші і храми наші святі. Щоб Господь змилувався над нами, щоб порятував наш український народ, щоб припинив нарешті смерть і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, вони також в великій небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Багато з них ув'язнені, і в в'язницях, катівнях ворожих утримуються, бо це є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України, визволення території від окупації. Молимось за них, щоб Господь їх уберіг, захистив, порятував, визволив з в'язниць, ув'язнень. Так, киця, тікай. І благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. <clears throat> Кіся, тікай. І ми молимося за всіх полонених наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях, катівнях, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася скоро перемога наша, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, живими, здоровими. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей.
Ми молимося за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб Господь благословив, щоб вони були безпечно евакуйовані з нуля до шпиталів. І молимо за тих, хто здійснює евакуацію, за всіх медиків, парамедиків, за водіїв, щоб Господь їх захистив, уберіг від ворожих обстрілів, благословив на ту важливу справу, працю, яку вони виконують. Благословив їх на успішні рейди евакуаційні. Знаємо, що настільки щільна, щільні обстріли, що це дуже важко іноді зробити, забрати поранених. Просимо, щоб Господь закрив своєю правицею, захистив, благословив, допоміг наших поранених воїнів евакуювати вчасно, порятувати їхнє життя. І ми молимося за всіх, хто постраждав від ворожих ракет, від дронів, від руки ворога, всіх, хто постраждав також і душевно, психічно, не лише поранення фізичні отримав. За всіх потребуючих, всіх хворих, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі й страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося наших діточок, щоб Господь їх дарував своє, свій захист, міцне здоров'я, бо дітки – наше майбутнє. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за тих, хто чекають на них, всіх, хто шукають зниклих безвісти, чекають з війни, з полону, за всіх матерів наших, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки, і благословив кожному дочекатися додому живими, здоровими своїх близьких якнайшвидше і з перемогою. Також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь.
Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Втішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів, від злоби ворожої, від усякого зла і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діва Марія, за всіх воїнів наших, випроси міцного здоров'я, сили душевної, тілесної.
Та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились. Бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці має, маєте. Благаємо Господа, щоб Господь беріг нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, біді і в стражданнях. Благаємо, щоб Господь змилувався, щоб порятував всіх, хто в небезпеці, щоб Господь рятував воїнів наших, які захищають нас, боронять нас від ворога ціною власного життя. Ми благаємо, щоб Господь поставив ангели, ангелів своїх поряд з кожним воїном нашим, щоб вони своїми крильми їх огорнули і закрили, зробили їх невидимими для ворога, для ворожих очей, ворожих дронів.
Щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з нашою перемогою якнайшвидше. Ми віддаємо в святі руки Господні, доручаємо Божому милосердю наших воїнів-захисників, весь наш український народ, самих себе один одного і наших близьких, і увесь цей світ. Благаємо, щоб Господь змилувався над нами, щоб Господь благословив наших воїнів на перемогу, щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, покаране, щоб ця перемога була остаточна, щоб вона була ем, гучною, щоб весь світ це побачив, що є Бог справедливий на землі, що є правда. Ми сподіваємось на це, ми віримо, знаємо, що Господь з нами. Ми бачимо повсякчас Його допомогу, Його милість, Його ласку. Ми дякуємо Богові за кожне знешкоджене, знешкоджену ворожу ракету і дрон, який Господь благословив нашим силам П П О знешкодити і збити, за кожне врятоване життя. Ми дякуємо Богові. Ми знаємо, наскільки смертоносна жахлива зброя наш ворог має в незліченній кількості, відправляє на нашу землю. Але дякувати Богу, більшість їх все-таки ем, збивається і знешкоджується. Ми дякуємо Богові за те, що Господь рятує наших воїнів на полі бою, що повертає з полону живими наших людей, наших воїнів, захисників, що знаходить, знаходить зниклих безвісти, також повертаються. Ми дякуємо Богові, що маємо навіть сьогодні можливість помолитися разом, що маємо світло, інтернет, дах над головою, їжу на нашому столі, що маємо близьких і, і маємо життя. Найбільший дар. Зараз такі важкі часи, ми починаємо більше цінувати такі речі, які нам раніше здавалися а, простими якимись, ми їх не помічали, не цінували. І більшість людей так живуть. Але а, коли є небезпека велика, коли людина в стражданнях, вона переоцінює, переосмислює все життя і стає дорослішою душею, духом. І це, це зростання, воно, мабуть, було необхідне нам, як народові, українському народові, щоб ми і стали більш дружніми, спільними. Ми бачимо, що ми можемо об'єднуватися ради, заради мети. Дуже боляче, що такою великою ціною, страшною це все відбувається, багато життів загублено. Ми благаємо, щоб Господь припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі. І щоб Господь навернув до себе серця всіх людей світу, найперше нас, українців, щоб ми були такими, якими Господь нас бажає бачити. Мабуть, Бог має на нас якісь, якісь важливі певні плани, і нам потрібно дозріти і до, до того зрости ще. Просимо, щоб Господь нам допоміг в цьому. Бо я вірю, що українська нація, український народ є настільки особливим і працьовитим, і талановитим, і дуже швидко, дуже швидко схоплює всі нові ідеї, прогресивний, дуже багато талантів має український народ, розум, щире серце, є недоліки, але дуже багато таких рис хороших. І українці могли би стати лідером світу. Тому маємо зараз усвідомлено проживати ці випробування. Вони нас роблять сильнішими, як би ворог не хотів нас ослабити, зламати, ми стаємо лише сильнішими. Тому тримаємося, підтримуємо один одного, особливо тих, які в біді, яким важко. І вистоїмо, переможемо і поборемо. Тримаємося, рідненькі, запасаємося все, що необхідно на випадок блекаутів, щоб у нас все було. Дай Боже, щоб не згодилося, щоб все було добре, але пауербанки, свічки, якісь теплі речі, знаєте, вже, вже не перший, не перша зима. Бережімо себе, бережімо один одного. Бажаю вам миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божій. Дякую, що приходите на спільну молитву. Тримаємось. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.